Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого гірського селища на Прикарпатті. От я хочу, де тут ми зробили собі, профрезерували, а я хочу подивитися, як у мене отут кабачки, бо то я на приморозки накривала їх, а тепер хочу подивитися, в якому вони стані тут є. Ми накривали на що тут касі робить. Ось так я накривала. Та те були такі приморозки, до мінус 4 було аж. А я хочу зняти та й подивимось. Ось такі у мене є вже кабачки, тут гарні. Ось які тамка є, вон така отут є. Отак трошки відкрию і так знову віддав, треба буде накрити. Дві такий гарний кабачок, онде, онде, он там є, он там кабачків є гарних таких, варта. Багато вже є. О, ось такі. Най трохи на сонечку будуть. О, не дуже так, то лиши вже так, лиши вже так. О, тут буде де багато де годика, який гарний. Маленькі такі дуже усі гарні. Все тут покосили вже, поробили трошечки. Чоловік скосив. Все зібрали і будемо трошечки зробимо порядок перед хату. Ми вже там зробили, ще тут. О, дивись, скільки і тут одика є. Трохи. Ось так. А на кухні сьогодні у нас будуть ось такі сирні оладки, дуже такі ніжні, дуже такі гарні, пухкі такі, такі чудові, м'ягесенькі, повітряні, ніжні. Взагалі з сметаною ідеально підходить сметана тут. Можна з повидлом, можна з медом, можна з будь-чим. Но мені найкраще смакують сметаною. Легенько так вам розкажу, тут є сир, домашній сир є. Як його готувати, там є на каналі Бабусині Поради. Я вам дам посилання і на цей рецепт отаких оладок, як пончики. Вони дійсно як пончики такі, вони такі ніжні, гарні такі. Хочете, аби більше тримали форму, даєте трошки більше муки, але я хотіла, аби то вони мали смак іменно сира, а не були такі, як оладки. Детальний відеорецепт буде на каналі Бабусині Поради.
Ось такі. Така смакота у нас сьогодні на кухні. Сьогодні ми будемо перебирати чесник на посадку. Ось такий у мене є чесник. Дивіться, які є великі головки. Дивіться, який є часник. У мене великий такий. І будемо вибирати, я вам покажу, які треба відбирати зубчики часнику на посадку. Ось. Мають бути отакі великі. Отакі великі зубочки відбираємо на посадку. Котре отаке вам тоненьке, такі тоненькі ми не беремо. Ось такі о. Це називаються чоловічі, а це жіночі, такі грубі мають бути зубки. Отакі, дивіться, тоненькі ми не беремо, а беремо отакі грубі, грубі отакі зубчики. Тоненькі відкладаємо собі на їду. І так усі ми будемо перебирати. Усі тоненькі кладу я собі сюди, а такі великі я кладу, аби я мала на посадку. Отакі зубчики. Ці всі великі, дивіться, які великі зубчики, а це кладемо сюди. І так я перебираю, підготовляю на посадку всій часник. О, дивіться, тут є великі, ще раз показую. А це такі тонкі, це я кладу сюди. Бо то в головці є багато ось таких, знаєте, оці я стараюся ні. Перший раз вибираю такі великі. Собі все, і все у вас буде гарний часник. Дивіться, у головці є багато. Є і отакі, і отакі є. Знаєте, всі я кладу окремо, а самі великі зубочки відбираю собі на посадку. Так, от в мене є і меншого такого чесника, і то отут у мене, дивіться, скільки є чесника. От самі отакі великі. Знаєте, все поки відбираю геть. От як складається, що є багато, який гарний чесник, що є багато таких зубчиків. Мають бути такі повні, повні такі мають бути зубки, і вам все буде гарний часник. Я розкажу вам, як я саджу. Сьогодні поки підготовляю. О, отакі гет. Це усі призубчики, як се називає, чоловічі. Бо жіночі вони такі наповнені, такі круглі. Бачите? О. А це тонке отаке, во. Це ми окремо.
О, дивіться, які гарні. О, оце во все, дивіться, таке тонке, а це великий сюди. І знову то, це все сюди, а це все сюди. Так перебираю повністю всі. Всі собі набираю, скільки мені потрібно. Спочатку беру великі такі, аби я мала посадити. Ось такі. Ви такий файний. Ось такий зубок великий, гарний такий. Ой, який зубчик. Оце тонкий геть. То в одній головці є й такі, і такі. Так що ми перебираємо. А це в мене отакий є такий рожевий той. А це білий такий зимовий у мене часник. Я повністю нині займаюся часником. О, дивіться, тут таке маленьке, а це все геть. Це буде на їду, а цей буде на посадку. Ось такий, такий тонкий. Такий я не саджу. Я саджу тільки такі великі. І так всі я поперебираю.
Ось ми нині сьогодні знову беремо і фрезеруємо вже впоперек, фрезеруємо отак гарно грядки, аби вже зробити повністю. Зараз будемо розплуги зробимо і будемо ось так, от, дивіться, як гарно вже то трохи підсохло, і то і так гарно виходить. От, чоловік там вже до цього дофрезерує ще впоперек, там ще кусочок лишився. Ось там у долині. І ми ось усі три грядки отакі будемо, дві будемо, скільки стане мені часнику. Я хочу дві посадити грядки часнику, а одну цибулі. О, дивіться, як гарно, то вже підсохло, то вже собі файно. І так гарно фрезерує, то коріння позбирає гарно багато. А ще будемо трохи робити впоперек, і буде дуже гарно виходити, дуже. Так, якось так дивно, що хтось і не копає, а фрезерується багато легше на руки. Ось, дивіться, як гарно.
І все там, де кукурудза було, там трошки він хоче краще, аби пройшло. Ось так собі легенько чоловік тримає мотоблок, і мотоблок собі так поступово їде. Дуже гарно. Ось так фрезерує. Будемо зараз робити розплуги отут каво. Чоловік поміняв то те фрези на плужок такий, і зараз будемо пророблювати на оцім, що зорали, такі розплуги. У нас роблять такі розплуги між грідками, роблять такі розплуги. Зараз от чоловік уже прикрутив плужок такий. І зараз будемо. Чи як це сесі називає?
Окучник.
Окучник, він каже. О, такий звузив так, і будемо робити таку розплугу. Ось так робимо розплугу. Га? Все добре. Ось так робимо розплугу. Ось таку. На такі грідки ми тут розбиваємо. Тут лише ці підкидає розплугу і вже буде отако ми ділимо на грідки. Ось такі три грядочки ми собі зробили на цибулю одну і дві на чесничок. Ось такі ми тут постійно я більше і отут зробили, розплуги поробили. Вже лише тепер трошечка рискалем підчистити, та й все, та й будуть готові. Ось такі грідочки у нас будуть. Часнику і цибулька. О, скільки вистачить мені часнику, скільки буду садити. Все, дві такі гарні розплуги. О. І все, все вже готове до посадки. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!